Ми продовжуємо боротися пліч-опліч заради спільної мети. І ми обов'язково звільнимо нашу державу до останнього міста, до останнього метра нашої землі. Виженемо з неї останнього ворожого солдата. І це стане першим днем такої довгоочікуваної перемоги. Кременчуцькі новини в етері. Про події дня розкажемо прямо зараз. До Кременчука із робочим візитом завітав керівник області. Програма насичена – від екології до освіти, допомоги переселенцям та підтримки ветеранів. Більше деталей дивіться в сюжеті. До Кременчука із робочим візитом прибув тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Розпочалося його перебування в місті із природоохоронного заходу, а саме зариблення річки Сухий Кагамлик. Понад 5 тисяч екземплярів строкатих товстолобів випустили у водойму.
Відновлюємо біоресурси в річках. Ми в минулому році зробили хорошу роботу на обласному рівні. Олексійович підтримав нашу ініціативу з місцевого бюджету. Теж було зариблення річки Сухий Кагамлик. Ми перші в Україні з моменту повномасштабного вторгнення в минулому році здійснили зариблення. Це біля 123 тисяч екземплярів різного формату. Це і товстолоб, і короп був, і білий амур.
Використання цієї риби ще можливо для того, щоб зменшити зарослі. Ви бачите, тут і річка Сухий Кагамлик, це невелика річка, вона, на жаль, заростає і очеретом, заростає і осокою, і є проблема влітку водорослів, тому ця риба ще є і санітаром водойми, вона знищує зайву рослинність.
Це дуже важливі заходи, це відновлення екологічного водного балансу в регіоні. І я сподіваюся, що вони будуть і надалі проводитися, тим більше, що Кременчуцький район має дуже багато річок і водойм, тому такі заходи дуже важливі.
Наступним об'єктом, який оглянув керівник області, стало укриття в гімназії номер 28. Це заклад освіти, у якому діти навчаються в одну зміну і, що найважливіше, в комфортних та безпечних умовах.
Це більше укриття, воно розраховано на 420 місць. Тут знаходиться середня школа. Частково в повному форматі, звісно, проводити заняття тут дуже важко, бо дуже людей, дітей багато, але ви бачите, що дійсно воно оснащене партами. Тут знаходяться шості, п'яті класи, якраз ті діти, що можуть попрацювати. Середньо, більш старші діти, вони теж мають достатньо місця для того, щоб продовжити, завершити начати на уроці якісь роботи.
Наразі в укритті закінчують роботи, які значно підвищать енергонезалежність шкільного укриття. Детально про це розповів міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Завершують зараз монтаж, ставляться акумуляторні блоки, інвертори. В разі вимкнення зовнішнього освітлення, навіть без генератора ми зможемо там 3-4 години пропрацювати при всьому ввімкненому освітленню підвала, роботі вентиляційної системи, роботі каналізаційної системи.
У просторому та яскравому укритті неможливо було не звернути увагу на сучасні меблі. Ними сховища закладів освіти забезпечила Lego Foundation, що стало можливим завдяки тісній співпраці із міжнародними партнерами.
Дитячих стільчики, стільці.
Ну, так, ваша активна робота на міжнародному рівні, вона і результат приносить.
Да. Да, ну це результат, да, це і результат теж.
Ну так, це класно, коли керівники громад, депутати, той їде за кордон для того, щоб привезти щось в громаду. Ну, це результат роботи.
Після огляду шкільного укриття тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут ознайомився із ходом ремонтних робіт у гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка, який здійснюється за кошт Агентства ООН у справах біженців. Наразі у гуртожитку проживають внутрішньо переміщені особи.
З початку війни ми з перших днів почали приймати переселенців. Більше 2000 пройшло через гуртожиток, проживало в середньому десь 250 чоловік, поки студенти на дистанції були. Потім, коли розпочався ремонт, частина виїхала, ну не захотіли просто в цих умовах жити, тому що в ремонті складно з малими дітками. Зараз на сьогодні 96 проживає.
Самі ж переселенці, які проживають у гуртожитку, умовами задоволені. Та й в цілому кажуть, що Кременчук для них став новою домівкою.
Ми вже були і у родичів жили, і в селі пожили, думали, там нам буде краще.
Угу.
Але сюди приїхали, ми дуже раді. Нас тут дуже зустріли добре, і нам дуже тут добре.
Ну, чудово. А є всі умови є для того, щоб...
Всі умови.
3 роки ми тут приїхали, 12 було років, а вже дитині моїй 14. Ми тут навіть паспорт вже отримуємо.
Угу.
Тобто вона місце вже знає це краще, як наше рідне. Вона вже каже, я не пам'ятаю де.
Угу.
А тут спитайте, вона вам скаже, куди, на який тролейбус треба сісти. Вона вже знає. Як друге наше рідне місце воно стало.
Ще одним важливим закладом, із роботою якого ознайомився керівник області, став простір соціальної адаптації – ветеранський хаб, який віднедавна функціонує в Кременчуці. Це місце, де ветерани можуть отримати комплексну допомогу – консультації, психологічний супровід, інформацію про доступні пільги та інше.
Приходить це один центр, і з цього центру вже дівчата готують йому документи, допомагають, щоб всі було зроблено. І з цими документами вони вже комунікують з центром зайнятості, там, з ЦНАПом, з соцзахистом.
Я сюди приходжу вже не перший раз, і вже сьогодні прийшов теж по консультацію.
Ага.
Ну, проблеми так само ж із зубами. Чітко об'яснили.
А з чим вас зараз, от з чим ви зараз прийшли?
Прийшов іменно розібратися з протезуванням зубів.
З протезуванням.
І де це проходить, І як це взагалі працює. І тут все так хорошо.
Загалом візит можна назвати ознайомчим. Тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут побачив наживо, як працюють одні з найпріоритетніших сфер життєдіяльності громади.
Ми напрацювали для того, щоб ознайомитися з роботою освітніх закладів, як ведеться робота з приводу ВПО і ветеранів. Це такі акценти, де зараз акцентується увага самої держави, міністерств, відомств. А дуже гостро стоїть питання по роботі ветеранської політики в частині організації ветеранських просторів, хабів, зайнятість ветеранів, їхня соціальна адаптація до цивільного життя.
Такі робочі візити до громад демонструють системний підхід обласного керівництва до покращення якості життя, розвитку освітньої інфраструктури та всебічної підтримки найбільш вразливих верств населення, передусім переселенців і ветеранів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Як співпраця різних гілок влади допомагає розвитку громад Кременчуцького району та покращує комфорт мешканців? Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Аби покращити комунікацію та узгодити напрямки співпраці, сьогодні народний депутат України Олексій Мовчан та голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко відвідали Піщанську громаду.
Вибудовуємо співпрацю з органами місцевого самоврядування різного рівня. Для нас важливо, щоб Кременчуцький район ріс, процвітав, розвивався. Сьогодні з головою районної ради Марією Іванченко і з головою Піщанської громади подивилися, як дороги тут ремонтують, які далі є проекти, де ми маємо об'єднати зусилля. Дуже багато планів, дуже багато задач. Ключове, що є взаєморозуміння, є взаємопідтримка.
В рамках робочої поїздки відбулася зустріч з головою громади, під час якої дослідили основні напрямки, де взаємодія буде найефективнішою.
Подякувати Марії, пані Марії, голові районної ради за взаєморозуміння і підтримку. Я думаю, наша співпраця вона була плідною і люди плоди цієї співпраці вони побачать.
Дякую за сьогоднішнє запрошення відвідати Піщанську громаду. Дякую за те, що показали і проблемні моменти, і результативні історії. Дякую за те, що ми налагоджуємо нашу співпрацю. Я думаю, що районна рада, депутати будуть сприяти вирішенню тих питань, які ви будете піднімати на рівні регіональному.
Під час обговорення основних напрямків розвитку громади особливу увагу приділили ремонту ділянки траси Н-08, яка проходить через село Піщане.
Почався ремонт дороги Н-08 і Т-1716 в межах села Піщаного, але планується ремонт по всій протяжності траси Н-08, це дорога до Липового. Це результат роботи нашої. Я особисто займався, зустрічався з агентством відновлення і Ну, от такий є не глобальний результат, але вже достатньо такий якісний.
Дякуючи народним депутатам Мовчану Олексію Васильовичу і Шаповалу Юрію Анатолійовичу, які змогли затягнути гроші на ремонт цієї дороги. Бо тому що багато можна говорити, але роботи було мало. А зараз ми бачимо наяву, що йде ремонт цієї дороги. Люди чекали цього давно.
Такі робочі поїздки наочно показують усі проблемні питання та досягнення громад, а це, у свою чергу, покращує співпрацю між різними гілками влади задля сталого розвитку суспільства.
Знайомимось з станом справ, що наразі є позитивним, що наразі є таким проблемним в громаді. І зараз перебуваємо саме на одній з ключових магістралей, яка з'єднує територіальні громади Кременчуцького району. І дуже чудово, що сьогодні є розуміння з агентством місцевих доріг, є співпраця з місцевою владою, і вже нарешті відбувається ремонт дороги.
Ця ініціатива позитивно вплине на стан Піщанської громади та продемонструє дієвий алгоритм співпраці для інших громад Кременчуцького району. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наша громада продовжує допомагати Збройним силам України. Бійцям Кременчуцької тероборони передали запчастини для бойової автомобільної техніки. Детальніше уже за мить. Бійці Кременчуцької тероборони отримали набір необхідних запчастин для ремонту бойових автомобілів. Це життєво важливе підкріплення, яке дозволить оперативно проводити технічне обслуговування, а також утримувати автотехніку в робочому стані.
Нашій теробороні передаємо ремонтні запчастини для автомобільної техніки. У хлопців вона працює щоденно, допомагає виконувати поставлені бойові завдання і, на жаль, інколи виходить з ладу. Зараз зібрали заявки по останнім зверненням і передаємо запчастини для кількох машин тероборони.
Серед переданих запчастин – фільтри, амортизатори, гальмівні колодки та інші деталі, які є фактично розхідниками для бойової автомобільної техніки.
Вам особисто і всій громаді дякуємо за допомогу від імені командування і всього особового складу підрозділу. Я надіюсь, що з такою допомогою, з такою підтримкою перемога обов'язково буде за нами. Дякую вам велике.
Дякую.
Справна техніка на фронті – це можливість діяти швидко, ефективно і без втрат. Завдяки підтримці громади Кременчуцька тероборона залишатиметься мобільною і готовою до виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на 68-му році життя помер почесний громадянин Кременчука, колишній керівник заводу «Кредмаш» Микола Іванович Данилейко. Справою свого життя Микола Данилейко вважав машинобудування, аж поки його здолала важка хвороба. Вічна пам'ять талановитому керівнику Кременчуцького заводу.
Голова наглядової ради, президент приватного акціонерного товариства «Кременчуцький завод дорожніх машин», голова громадської організації «Кременчуцька міська організація роботодавців», заслужений машинобудівник України, почесний громадянин Кременчука Микола Іванович Данилейко. Він народився на Хорольщині 2 листопада 1957 року та сьогодні у Кременчуці на 68-му році пішов з життя, яке присвятив машинобудуванню. Свій трудовий шлях Микола Данилейко почав токарем на Кременчуцькому автозаводі. З 1985 року працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. Спочатку інженером-технологом, потім віцепрезидентом з комерційних питань і економіки. І врешті у березні 2002 року був обраним головою правління, президентом Кредмашу. Понад 20 років завод, очолюваний Миколою Івановичем, випускає обладнання, що відповідає всім міжнародним стандартам.
Стараемся достичь изготовления установок мирового уровня, равняемся на мировых производителей.
У вересні 2021 року за відданість справі, багаторічний вагомий внесок у сферу машинобудування міста та активну громадську діяльність Миколі Данилейку присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кременчука».
Я понимаю, что это очень ответственно, в то же время почетно и ответственно. Ответственно то, что придется еще больше сил и средств направлять на развитие нашего прекрасного города.
Сказав – зробив. Всі свої сили, відповідальність, працьовитість Микола Іванович спрямовував на розвиток Кременчука, аж поки важка хвороба не здолала його. Колектив Кременчуцьких новин висловлює щирі співчуття рідним і близьким Миколи Данилейка. Вічна пам'ять.
У Кременчуці завершилася Академія волонтерства – освітній проєкт, який об'єднав активну молодь заради спільної мети – допомагати та змінювати світ навколо себе. Протягом кількох місяців учасники здобували знання, знайомилися із досвідченими волонтерами та втілювали власні ініціативи. Як це було? Далі в сюжеті.
Волонтерство – це не просто допомога, це стиль життя. Саме під таким гаслом пройшло офіційне закриття проєкту «Кременчуцька академія волонтерства», що відбулось вчора в офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Це перший проєкт, який стартував в цьому році, але, мені здається, самий важливіший, тому що він готує волонтерів, розповідає про різні напрямки волонтерства. А під час війни це край необхідно, тому що ми бачимо, як це було в Кременчуці, в Україні в перші дні війни, коли волонтери стали Допомагати найбільше всіх. Тому, мені здається, ця професія волонтера, яку ви здобули протягом 4 тижнів, є однією з важливіших.
Протягом кількох тижнів активна молодь міста навчалася, надихалася та змінювала світ на краще.
Цей проект тривав майже 2 місяці, і сьогодні фінал. 26 учасників прийняли участь, вони навчалися в різних блоках. Наше місто завжди допомагає як і армії, так і захисникам, завжди намагається допомогти всім, хто цього потребує. Ця академія стала прикладом того, що волонтерство шириться нашим містом. Нові, молоді волонтери навчилися багато нового і з радістю долучилися в ряди більш досвідчених.
Щоб підтримати молодь, особисто завітали міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко. Вони подякували волонтерам за активну позицію, відданість та щире прагнення допомагати іншим. А також наголосили, що Кременчук пишається молодими людьми, які не лишаються осторонь і щодня роблять внесок у розвиток громади.
Дуже класно, що ви дійшли до цієї сьогоднішньої нашої зустрічі, фінальної, і стали справжніми волонтерами. Я впевнений, що після того, як ви все це пройшли, ви вже знаєте майже все про волонтерство в Кременчуці і на все маєте своє бачення і свої поради, можливо, дасте навіть нашим колегам, які цим багато вже років доволі успішно займаються.
На завершення учасники поділилися своїми історіями, враженнями та ідеями майбутніх ініціатив. Атмосфера була щирою, натхненною та по-справжньому затишною, саме такою, якою і має бути спільнота волонтерів.
Дуже сподобалось, все було супер круто. Мені дуже сподобались спікери, та це була дуже важлива для нас інформація. Цей проект змотивував мене долучитися ще до декількох проєктів з дітками та до проєкту з тваринками. Це дуже круто, що дослухаються до молоді та що можуть зробити з людей волонтерів.
Мені дуже подобається цей проєкт. Нам розказали багато чого нового, як поводити себе в волонтерській діяльності. Хочу подякувати молодіжному парламенту Кременчука, Кременчуцькому міському комітету молодіжних організацій за те, що вони зробили нам такий проєкт, і ми можемо навчитися таким волонтерським діяльностям.
Це не кінець, а лише новий старт. Кременчуцька молодь показала сила змін у єдності та дії. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому міському осередку «Союз осіб з інвалідністю» відбувся єдиний день інформування стосовно пенсійного та медичного реформування. Увага на екран!
У Кременчуцькому міському осередку Союзу осіб з інвалідністю України відбувся єдиний день інформування, присвячений актуальним питанням медичної та пенсійної реформ, які безпосередньо стосуються осіб з інвалідністю.
Мета
Цих днів для того, щоб ви могли поспілкуватися напрямую з фахівцями, з керівниками галузей, тих, хто співпрацює, хто обслуговує, хто допомагає в чомусь людям з інвалідністю. Ну, ясно, що це медицина, це пенсійне забезпечення, соціальне забезпечення, освіта і інші галузі. Да? От у нас є зацікавленість, я знаю, до ЦНАПу познайомитися, там якісь запитання. Ви можете ці питання задавати нашим гостям.
Захід організований за ініціативи осередку та відбувся за участі фахівців, дотичних до сфери охорони здоров'я, пенсійного забезпечення і соціального захисту. Учасники мали змогу отримати вичерпні відповіді на нагальні питання щодо оформлення пенсій, отримання медичних послуг та соціальних пільг. Проведення подібних заходів має велике значення, адже вони допомагають людям краще розуміти, як працюють ті чи інші служби. Це значно спрощує пошук потрібної допомоги, а також дозволяє швидше вирішувати щоденні життєві питання, які мають значний вплив на добробут населення. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Діти – це найголовніше, що в нас є. Однак трапляються випадки, коли малеча потрапляє у складні життєві обставини та залишається без батьківського піклування. Тому в нашому місті відбувся просвітницький захід, аби більше кременчужан знало, як стати постійним або ж тимчасовим опікуном для такої дитини. Детальніше про це дивіться далі.
На сьогодні питання захисту прав дітей є одним із пріоритетних напрямків реалізації державної політики. Саме тому вчора у контакт-центрі номер 4 для кременчужан відбувся просвітницький захід «Розвиток сімейних форм виховання».
Впродовж квітня місяця Автозаводською районною адміністрацією спільно з комунальною установою Центр надання соціальних послуг «Турбота» проводиться інформаційно-роз'яснювальна кампанія на контакт-центрах Автозаводського району для мешканців міста щодо популяризації форм сімейного виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також послуги форми, яка наближена до сімейної, це патронат над дитиною.
Особливу увагу в рамках заходу було приділено саме патронатній формі виховання, адже на території Кременчуцької громади відповідно до рішення виконавчого комітету вже було впроваджено послугу сімейного патронату.
Це така послуга, завдяки якій діти залишаються в сімейному оточенні на той час, коли батьки не можуть виконувати свої батьківські обов'язки та не можуть тимчасово піклуватися про дітей. На території Автозаводського району в березні 2024 року була створена патронатна родина, яка функціонує і на сьогоднішній день. За період її функціонування в сім'ї перебувало четверо дітей.
Також, відповідно до законодавства, патронатні вихователі та їх помічники отримуватимуть додаткове фінансування за турботу про дітей.
Держава гарантує оплату праці Помічнику патронатного вихователя та самому патронатному вихователі в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Це що стосується самого патронатного вихователя. Що стосується помічника патронатного вихователя, то за свою роботу щомісячно він отримує винагороду у розмірі однієї мінімальної заробітної плати.
Безперечно, такі заходи відіграють важливу роль у поінформованості кременчужан та можливості створити атмосферу сімейного затишку для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Дуже змістовна лекція, багато чого не знала, тепер розумію і думаю, буду розповідати, може, комусь буде ця інформація корисна і якоїсь дитині вона допоможе.
Тим, кого зацікавила можливість створити патронатну сім'ю, за більш детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації за адресою вулиця Квітки Цісик, 38. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними на манежі спортивного комплексу «Політехнік» розв'язалася запекла боротьба за чемпіонство у вищій лізі з футзалу. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Цими вихідними у манежі спортивного комплексу «Політехнік» відбулись фінальні матчі вищої ліги чемпіонату Кременчука з футзалу. Атмосфера на майданчику була напруженою. Кожна команда мала лише одну мету – здобути перемогу та підняти над головою Кубок чемпіонів. Гравці продемонстрували високий рівень майстерності, злагоджену командну гру і справжню жагу до перемоги. Та у вирішальному матчі все вирішили точність, витримка та командний дух. У драматичному фіналі команда ТАС здобула перемогу над минулорічними чемпіонами – командою «Адвокат і Ко», завершивши матч із рахунком 3-2 та здобувши Кубок Білиха. Саме ця перемога забезпечила їм перше місце та звання чемпіона вищої ліги.
Наразі нагороджували вищу лігу чемпіонату міста Кременчука. Перше місце посіла команда ТАС, друге місце посіла команда «Геологія», третє місце посіла команда «Нафтохімік». Наступного тижня буде нагороджуватися друга ліга і перша ліга.
В такі складні для нашої країни часи варто підтримувати всі спортивні ініціативи, адже, безперечно, це сприяє підтримці здорового духу серед громадян. Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити подібні заходи та вітаємо команду ТАС із заслуженою перемогою. Бажаємо їм натхнення, сили та нових спортивних досягнень. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні хокейний клуб «Кременчук» приймав на рідній арені столичних «Київ Кепіталс». Цей матч став вже шостим у фінальній серії плей-офф. Хто все ж таки здобув перемогу, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» вже вшосте зустрілись хокейні команди «Кременчук» та «Київ Кепіталс». Гра розпочалась з шаленої напруги. Вже в першому періоді гравці Кременчука отримали перше вилучення. Однак це не зламало бойовий настрій. Більше того, саме господарі першими відкрили рахунок наприкінці періоду, а вже у другому подвоїли перевагу.
Але Київ Кепіталс не здавались. Гості зуміли відповісти шайбою. А вже наприкінці третього періоду зрівняли рахунок, перевівши гру в овертайм. Додатковий період тривав напружено. Команди боролись за кожну шайбу. Та на дев'ятій хвилині додаткового часу, завдяки підтримці рідних трибун, Віталій Лялька закинув шайбу, яка принесла Кременчуку надважливу перемогу в серії. Підсумковий рахунок після шести матчів – 3-3.
Викладувались майже на всі відсотки, але були помилки, з яких саме собі привозили моменти. Ось, тому, ну, звісно, відпрацюємо, розберемо всі помилки, тому йдемо далі. Контрольна гра, як то кажуть, плей-офф справжній.
Програли абсолютно наш був матч з 0-2, повернулися, зробили 2-2, добре грали в овертаймі. Потім схопили двомінутне вилучення, суперник скористався цим.
Наступна гра Кременчука проти Київ Кепіталс відбудеться у Києві, де буде вирішуватись доля, хто ж все-таки стане чемпіоном. Вітаємо наших хлопців із блискучою грою і бажаємо їм перемоги у вирішальному матчі у столиці. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Бути українцем під час війни – це пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за незалежність. Це шанувати героїв, підтримувати ЗСУ, які відважно захищають нашу територію від ворога, відстоюючи майбутнє рідної країни. Слава нашим воїнам! Слава Україні!